Церква предлагає нам чтение Євангелія, де Господь указує в добрих таких символах і порівняннях, каже Господь: прибудьте во мені, і я буду пребувати у вас. Як вітка сама по собі не може приносити плода, так і ви, християни, поки пребуваєте на вітці, на лозі в церкві Христовій, ви будете приносити плод. Куди вас не пошлють, ви будете в свою міру давати плоди. Я єсмь лоза, каже Господь, главна лоза, а ви вітки. Хто прибуде во мені, а я в ньому, тот буде приносити плода много. Іменно многий плод і є життя християнина. А без мене не зможете нічого робити. Знову заклик до християн. Всі наші добрі діла є ті, котрі ми самі захотіли, но з маленьким бажанням, але з вірою приходить Божа сила, щоб ті то зреалізувати заплановане. Но хто не прибуде во мені, каже Господь, тот і звержиться вон, як вітка, котра без лози засохне. А такі вітки сухі збирають і кидають в вогонь, і вони згорають. Про що річ іде в такому случаю? Річ іде про людей, християн, котрі поки в церкві Христовій не утратили єдинство церкви, дають плоди, плоди добра, мира, благословення, плоди проповіді Слова Божого, бо так важно донести не просто Слово, а Слово Божоє, і донести його в такій формі і в такому духові, щоб лягло на серце людям, котрі слухають Слово Божоє. А якщо прибудете во мені, каже Господь, і слова мої у вас будуть перебувати, то що не пожелаєте, що не побажаєте, що лиш не попросите, буде вам від Бога. І так у нас така можливість все просити у Бога, що лиш пожелаємо. Но наш дух пам'ятає Слово.
Що многі речі в всьому світі чоловіки можуть помішати. Наприклад, маса людей дуже завідує людям сильним, красивим, особо грамотним, багатим, славним. Однак не підозрює, що всі отакі люди мають рядом із великою славою і огромніші іспитання. І святі отці казали, якщо Бог тебе наділить добрими талантами, то ти зроби дві речі. Прийми ті таланти, но попроси у Бога, щоб Бог подарував тобі поряд з талантами много іскушень і напастей. Бо іскушення напасти будуть тебе держати в скромності з великими талантами і способностями. І якщо не хочеш таких іскушень, лучше откажися от талантів. Вот почему у православных всегда было ясно, если Бог покликав тебе на ниву проповіді, на ниву місіонерства, то на тій ниві, ну, безумовно, вже буде ангел сатани і його люди, котрі будуть мішати тобі проповідувати Слово Божоє. І поява їх на твоєму путі не може тебе вверти в униння. Ти маєш готовий бути до такої зустрічі з противниками Христовими, які в всьому світі в найвищій формі книжники, фарисеї, обманщики, лжеці, котрі зовні, як скаже Євангеліє, подобні вовкам, котрі натягнули на себе шкуру вівці, овечка, а внутрі вовча натура, зависть, ненависть і желання розбити церкву Христову, переслідувати вірних. Такое бажання має безбожник, і многі з людей, котрі перетерпіли то, признавалися, признавалися, що вони мали агресію проти церкви, не маючи основань за що. Много раз звідали, ну почому ти таку агресію проявляєш до церкви? Ти до церкви не ходиш, тебе ніхто не кличе до церкви, тебе ніхто не критикує, що ти вдома сидиш. Ти нічого на церкву не даєш, ти її не содержиш. Но при чому, откуда у тебе така агресія? А прийшли до нього сектанти, а сектант там двері відкрив і прийняв. Почому? Бо то же саме, як у сектантів фактично завмерла душа, так і в таких людей нецерковних. Но якщо, каже Господь, нині ви прибудете в мені, і слова мої перебудуть у вас, там посіяні дадуть плоди, то що не пожелаєте, що би сте не попросили, у Бога буде вам. Що ж ми просимо у Бога? В першу очередь віри во Христа Ісуса. Як казав чоловік батькові, коли казав йому Господь: віруй, все возможно віруючому. І тоді батько сказав: вірую, Господи, но поможи моєму невірію, бо так мене збивають з толку і телевізор, і інтернет, і газети, і брехливі журналісти, і сей світ, дай дако із моїх друзів кругом тільки соблазна. Господи, поможи мені, щоб я все то откинув і не купився на їхні примітивні висказування. Вот що нам просити і нині треба у Бога – сильну віру, тому що нині ополчилися проти Церкви Христової огромні маси людей нецерковних. Невеличка частина журналістів остається Божа, але вони і деколи і зарплати не мають, а деколи ще й годними бувають. Но й туй на землі вони раді і благословенні, но а у вічності і християни добрі, котрі люблять пост, молитву, котрі тут на землі були способні і сім'ю создати, і до церкви ходити, і Богу ся молити, котрі тут були способні слово повісти в защиту церкви своєї віри, лиш такі і в вічності, в обітелях Отця Небесного будуть мати повноту небесної нагороди, Царство Божоє. Амінь.